Доброго вечора, ми з України. Хочу сказати пару слів росіян. Любі друзі, забирайтеся геть з нашої України. Ми є діти Божі, ми не раби, ми є вільні. І я хочу вас попросити, забирайтеся, забирайте своїх чоловіків, забирайте своїх дітей, забирайте своїх батьків, ідіть в Росію. Якщо ви хочете руйнувати, то давайте руйнуйте в Росії. А що, прикольно. Ви ж просто прийшли тут хазяювати. Любі друзі, забирайтеся і валіть з нашої України. І ще хочу сказати, те, що ви зараз сієте, те ви будете пожинати. Добро посієте, добро будете жнати. Зло посієте, будете зло жати. Ви ж не хотіли би, щоб у вас постійно була повітряна тривога? Ракети летіли, шахіди. Ви ж нам надоїли. Ми не хочемо вашої Росії. Ми хочемо просто вільно жити. Ми хочемо свободи. Ми хочемо, щоб наші сім'ї жили. Чоловіки повернулися з війни, брати. Ви реально надоїли. Забирайтеся геть з нашої України.